Добрий день! Сьогодні ми розв'язуємо задачі на ділення на десятковий дріб. Отже, перша задача. Площа прямокутника складає сімнадцять цілих дев'яносто п'ять тисячних сантиметрів квадратних, а його довжина дорівнює п'ять цілих двадцять шість сотих сантиметрів. Треба знайти ширину прямокутника. Я зробила ось такий малюнок, позначила площу, позначила довжину і тепер будемо шукати ширину. Нагадаю, що площа прямокутника знаходиться добутком ширини на довжину. І щоб знайти, наприклад, ширину, нам потрібно площу поділити на довжину, тобто на А. Підставимо ті числа, що в нас є. Отже, B дорівнює площа сімнадцять цілих дев'яносто п'ять тисячних сантиметри квадратних поділити на п'ять цілих двадцять шість сотих. Ми отримали приклад, де треба десятковий дріб поділити на десятковий дріб. Нагадаю, що щоб поділити десятковий дріб на десятковий дріб, ми маємо в дільникові перенести кому так, щоб отримати ціле число. І настільки ж знаків ми маємо перенести кому в діленому і виконати ділення. Отже, я пропоную виконати ділення у стовпчик. Виходить, що нам треба поділити тисяча сімсот дев'ять цілих п'ять десятих на п'ятсот двадцять шість. Звичайно, спочатку дивимося на тисячу сімсот дев'ять, так як в сто сімдесят п'ятсот двадцять шість не вміщується. п'ятсот двадцять шість вміщується в тисячу сімсот дев'ять три рази. Перевіряємо множенням. три помножити на п'ятсот двадцять шість дорівнює тисяча п'ятсот сімдесят вісім. Віднімаємо. Отримаємо сто тридцять один. Так як ділення цілої частини в нас закінчилося, ми маємо поставити кому в частці. І тепер можемо спустити п'ятірочку. п'ятсот двадцять шість вміщується в тисячу триста п'ятнадцять два рази. Записуємо два і перевіряємо. два помножити на п'ятсот двадцять шість дорівнює тисяча п'ятдесят два. Піднімаємо. Отримали двісті шістдесят три. Так як кому ми вже поставили, то ми можемо приписувати до діленого стільки нулів, скільки нам потрібно. Відповідно, дописуємо нуль.
Отже, п'ятсот двадцять шість вміщується в дві тисячі шістсот тридцять рівно п'ять разів. Перевіряємо множенням, п'ять помножити на п'ятсот двадцять шість, отримаємо дві тисячі шістсот тридцять, віднімаємо, отримаємо нуль. Отже, ширина нашого прямокутника складає три цілих двадцять п'ять сотих метрів. Розглянемо другу задачу. Читаємо уважно, з розумінням. З поля площею три цілих вісім десятих гектарів зібрали дев'яносто три цілих одну десяту центнерів зерна. Яка урожайність на цьому полі у центнерів на гектар? Отже, щоб знайти урожайність, нам треба центнери, тобто дев'яносто три цілих одну десяту, поділити на кількість гектарів, отже, на три цілих вісім десятих. Знову ж таки, ми отримали ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Щоб поділити, нам потрібно в дільнику перенести кому, щоб отримати ціле число, і на стільки ж знаків треба перенести кому у діленому. Отже, ми отримали, що нам треба поділити дев'ятсот тридцять один на тридцять вісім. Знову ж таки, пропоную виконати це ділення у стовпчик. Отже, дев'ятсот тридцять один поділити на тридцять вісім. Дивимося на дев'яносто три. тридцять вісім вміщується в дев'яносто три два рази. Перевіряємо, отримаємо сімдесят шість. Віднімаємо дев'яносто три мінус сімдесят шість. Отримаємо сімнадцять. Зносимо одиничку. тридцять вісім вміщується в сто сімдесят один чотири рази. тридцять вісім помножити на чотири дорівнює сто п'ятдесят два. Віднімаємо, отримали дев'ятнадцять. Так як ділення цілої частини в нас закінчилося, ми ставимо кому у частці і дописуємо ще один нуль, так як після коми, я зараз допишу ось тут, ми можемо приписувати стільки нулів, скільки нам потрібно. Отже, тридцять вісім вміщується в сто дев'яносто рівно п'ять разів, п'ять помножити на тридцять вісім дорівнює сто дев'яносто. Віднімаємо. Отже, ми отримали урожайність поля двадцять чотири цілих п'ять десятих центнерів на гектар. Розглянемо наступну задачу. Довжина прямокутника дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих сантиметрів, а ширина у два з половиною рази менше. Знайди периметр і площу прямокутника. Отже, в нас є довжина прямокутника, я позначу літерою D, яка складає одинадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Ширина невідома, але ми знаємо, що у дві цілих п'ять десятих разів менша, ніж довжина. Треба знайти периметр.
І треба знайти площу даного прямокутника. Отже, першою дією ми знайдемо ширину. Так як вона у два з половиною рази менша, ніж довжина, то нам треба одинадцять цілих п'ять десятих поділити на дві цілих п'ять десятих. Ми отримали ділення двох десяткових дробів. Знову ж таки, нагадую, щоб поділити десятковий дріб на десятковий дріб, ми маємо в дільнику перенести кому на стільки знаків, щоб отримати ціле число. І на стільки ж знаків маємо перенести кому в діленому. Ми отримали, що нам треба поділити сто п'ятнадцять на двадцять п'ять. Виконаємо це ділення у стовпчик. Отже, сто п'ятнадцять поділити на двадцять п'ять. Дивимося одразу на сто п'ятнадцять. двадцять п'ять вміщується в сто п'ятнадцять чотири рази. чотири помножити на двадцять п'ять дорівнює сто. Віднімаємо, отримали п'ятнадцять. Ділення цілої частини в нас закінчилося, тому ми маємо поставити кому в частці і спустити наступний нуль. двадцять п'ять вміщується в сто п'ятдесят шість разів. шість помножити на двадцять п'ять дорівнює сто п'ятдесят. Отже, ми знайшли ширину, яка складає чотири цілих шість десятих сантиметра. Це ширина. А тепер нам треба знайти, другою дією знайдемо периметр. Нагадаю, що периметр прямокутника знаходиться за формулою два помножити А плюс Б, де А плюс Б – це довжина та ширина, так, це сума довжини та ширини. Отже, периметр дорівнює два помножити одинадцять цілих п'ять десятих плюс чотири цілих шість десятих. одинадцять цілих п'ять десятих та чотири цілих шість десятих в сумі складають шістнадцять цілих одна десята, і два помножити на шістнадцять цілих одна десята дорівнює тридцять дві цілих дві десятих сантиметри. Це наш периметр. Тепер знайдемо площу третьою дією. Нагадаю, що площа знаходиться добутком ширини на довжину. А отже, щоб знайти площу, нам треба одинадцять цілих п'ять десятих помножити на чотири цілих шість десятих. Виконаємо це множення у стовпчик. одинадцять цілих п'ять десятих помножити на чотири цілих шість десятих. Нагадаю, що ми маємо спочатку помножити, не зважаючи уваги на коми. шість помножити на п'ять – тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на один – шість плюс три дорівнює дев'ять, шість помножити на один – шість. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на один – чотири плюс два – шість і чотири на один – чотири. Виконуємо додавання тепер.
І тепер уважно дивимося, скільки ком в нас було в множниках, скільки знаків після коми у нас було в множниках. один, два. Отже, кому ми маємо, комою ми маємо відокремити два числа з права наліво. Отже, раз, два. Наша кома буде знаходитися ось тут. Отже, ми отримали, що площа даного прямокутника складає п'ятдесят дві цілих дев'ять десятих або дев'яносто сотих, але краще писати дев'ять десятих сантиметрів квадратних. Розглянемо наступну задачу. Велосипедист за дві цілих п'ять десятих годин проїхав сорок шість кілометрів. Яку відстань він проїде за три цілих чотири десятих години, якщо не змінюватиме швидкість? Отже, нам спочатку потрібно знайти швидкість, з якою рухався велосипедист. Щоб знайти швидкість, нам треба відстань, яку подолав велосипедист, поділити на час, який було витрачено на подолання цієї відстані. Отже, швидкість велосипедиста ми знайдемо, поділивши сорок шість кілометрів на дві цілих п'ять десятих години. Знову ж таки, ми ділимо на десятковий дріб. Щоб поділити на десятковий дріб, ми маємо кому перенести в дільнику так, щоб отримати ціле число, і так само кому перенести в діленому на стільки ж знаків. Нагадаю, що будь-яке ціле число ми можемо представити у вигляді десяткового дробу. сорок шість дорівнює сорок шість цілих нуль десятих або сорок шість цілих нуль сотих і так далі. Отже, в нас зараз кома стоїть ось тут, то ми її перенесемо на один знак вправо і отримаємо, що нам треба поділити чотириста шістдесят на двадцять п'ять. Виконаємо це ділення у стовпчик. чотириста шістдесят поділити на двадцять п'ять. Спочатку дивимося на сорок шість. двадцять п'ять вміщується в сорок шість один раз, віднімаємо, отримаємо двадцять один. Спускаємо нуль. двадцять п'ять вміщується в двісті десять вісім разів. вісім помножити на двадцять п'ять дорівнює двісті. Віднімаємо, отримали десять. Ділення цілої частини закінчилося, тож ми маємо поставити кому в частці і спустити нуль. двадцять п'ять вміщується в сто чотири рази. чотири помножити на двадцять п'ять дорівнює сто, сто мінус сто дорівнює нуль. Отже, швидкість велосипедиста складає вісімнадцять цілих чотири десятих кілометри на годину. І далі в нас наступне запитання. Яку відстань проїде велосипедист за три цілих чотири десятих години, якщо не змінюватиме швидкість? Щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Отже, Відстань, так, друга, так би мовити, яку е, проїде велосипедист, ми знайдемо, помноживши його швидкість, яку ми щойно знайшли, вісімнадцять цілих чотири десятих кілометра на годину, помноживши на три цілих чотири десятих години. Виконаємо це множення також у стовпчик. Отже, вісімнадцять цілих чотири десятих помножити на три цілих чотири десятих, множимо спочатку, не звертаючи увагу на коми. Отже, чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на вісім – тридцять два, плюс один – тридцять три, чотири на один – чотири, плюс три – сім. три на чотири – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три на вісім – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. три на один – три і два отримали п'ять. Нам залишилося додати шість, п'ять, дванадцять і шість. Тепер рахуємо, скільки знаків після кому в нас було в множниках. один, два. Отже, стільки ж знаків ми маємо відокремити комою справа наліво. Отже, ми отримали шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих кілометри. Проїде велосипедист, якщо не буде змінювати швидкість, за три цілих чотири десятих години. Розглянемо наступну задачу. Вартість двох з половиною кілограмів цукру складає сімдесят сім гривень. Перше запитання. Скільки треба заплатити за чотири цілих п'ять десятих кілограмів цукру? Отже, знаючи е, вартість і знаючи об'єм товару, кількість товару, е, який було придбано на ці гроші, ми можемо знайти е, вартість одного кілограму. Для цього нам треба сімдесят сім, тобто скільки заплатили за дві цілих п'ять десятих кілограмів цукру, поділити на кількість цукру, тобто на дві цілих п'ять десятих кілограмів цукру. Знову ж таки, ми ділимо на десятковий дріб, переносимо кому на один знак в дільнику і так само на один знак в діленому. Отже, ми отримали, що нам треба поділити сімсот сімдесят на двадцять п'ять. Виконаємо ділення у стовпчик. сімсот сімдесят поділити на двадцять п'ять. Спочатку дивимося на сімдесят сім. двадцять п'ять вміщується три рази. три помножити на двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять. Віднімаємо, отримали два. Спускаємо нуль. двадцять п'ять в двадцять не вміщується, тому ми ставимо нуль у частці.
І на цьому ділення цілої частини закінчилося. Ми маємо поставити кому у частці, і так само ми можемо тепер спустити наступний нуль. двадцять п'ять вміщується в двісті вісім разів. двадцять п'ять помножити на вісім дорівнює двісті, відняли, отримали нуль. Отже, один кілограм цукру коштує тридцять гривень, тридцять цілих вісім десятих гривень або тридцять гривень вісімдесят копійок. Але ми вимірюємо в гривнях. Так, це вартість одного кілограму. А нас запитують, скільки треба заплатити за чотири цілих п'ять десятих кілограмів цукру. Тому нам потрібно чотири цілих п'ять десятих помножити на вартість одного кілограму, тобто на тридцять цілих вісім десятих. Знову ж таки, пропоную виконати це в стовпчик. тридцять цілих вісім десятих помножити на чотири цілих п'ять десятих. Я записала навпаки, бо мені так зручніше. Множимо, не звертаючи уваги на коми. п'ять помножити на вісім – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, п'ять на нуль – нуль, чотири зносимо, п'ять на три – п'ятнадцять. чотири помножити на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, чотири на нуль – нуль, три зносимо, чотири помножити на три – дванадцять. Додаємо нуль, шість, вісім, три, один. І тепер бачимо, що в нас в множниках було два знаки після коми, отже, два знаки ми маємо справа наліво відокремити комою. Отже, за чотири цілих п'ять десятих кілограми цукру заплатили сто тридцять вісім цілих шість десятих. Це ми дали відповідь на перше запитання. Друге запитання. Яку решту отримаємо з купюри у двісті гривень при такій покупці? Тобто, уявляємо собі ситуацію, що ми купуємо чотири з половиною кілограми цукру, який коштує сто тридцять вісім цілих шість десятих гривень. І ми даємо продавцю двісті гривень, і він має нам дати решту. Отже, продавець має порахувати двісті мінус сто тридцять вісім цілих шість десятих. Пропоную знову ж таки виконати це у стовпчик. Нагадаю, що при додаванні та відніманні десяткових дробів ми маємо записувати коми під комами. У двохсот в нас коми немає, але ми можемо її дописати, поставити кому і приписати нуль. двісті цілих нуль десятих мінус сто тридцять вісім цілих шість десятих. Займаємо десяток аж у двієчки. Ось таким чином. І переносимо, переносимо аж до останнього нулика. десять мінус шість дорівнює чотири. дев'ять мінус вісім дорівнює один, дев'ять мінус три дорівнює шість. Тут у нас залишилася одиничка, один мінус один – нуль. Кому ставимо під комами. Отже, решти ми б отримали шістдесят одну цілу чотири десятих гривні.
Розглянемо наступну задачу. Щоб дістатися до бабусі, Олексику необхідно проїхати потягом п'ятсот кілометрів. Потяг подолав цю відстань за вісім годин. З якою швидкістю їхав потяг? Ще раз нагадаю, щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час, який було витрачено на подолання цієї відстані. Отже, щоб знайти швидкість, нам треба п'ятсот кілометрів поділити на вісім годин. Виконаємо це обчислення у стовпчик. Нам не потрібно переносити ніяких ком, тому просто обчислимо у стовпчик. Отже, п'ятсот поділити на вісім. Спочатку дивимося на п'ятдесят. вісім вміщується п'ятдесят шість разів, шість помножити на вісім – сорок вісім. Віднімаємо, отримали два. Тепер спускаємо нуль. вісім вміщується в двадцять два рази, два помножити на вісім – шістнадцять. Віднімаємо, отримали чотири. На цьому ділення цілої частини закінчилося, то ми маємо поставити кому і спустити нуль. вісім вміщується в сорок п'ять разів, мінус сорок, отримали нуль. Отже, швидкість потяга, потяг їхав зі швидкістю шістдесят дві цілих п'ять десятих кілометри на годину. Розглянемо наступну задачу. Відстань від Києва до Черкас сто вісімдесят кілометрів. Скільки часу потрібно родині Софійки, щоб подолати цю відстань, якщо вони будуть рухатися зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину? Отже, нагадаю, щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Отже, нам потрібно сто вісімдесят поділити на сімдесят п'ять. Знову ми ділимо цілі числа, виконуємо це у стовпчик сто вісімдесят поділити на сімдесят п'ять. Одразу дивимося на сто вісімдесят. сімдесят п'ять вміщується в сто вісімдесят два рази, два помножити на сімдесят п'ять дорівнює сто п'ятдесят. Віднімаємо, отримали тридцять. Ділення цілої частини закінчилося, ставимо кому в частці і приписуємо нуль. сімдесят п'ять вміщується в триста чотири рази. чотири помножити на сімдесят п'ять дорівнює триста, відняли, отримали нуль. Отже, родина Софійки витратила дві цілих чотири десятих години для того, щоб подолати відстань від Києва до Черкас. Розглянемо наступну восьму задачу. За п'ять кілограмів яблук бабуся заплатила шістдесят дві цілих п'ять десятих гривень. Скільки коштує один кілограм яблук? Щоб знайти вартість одного кілограму яблук, нам треба поділити суму, яку вона заплатила за п'ять кілограмів, І поділити це на кількість кілограмів, тобто на п'ять. Виконаємо це обчислення у стовпчик. шістдесят дві цілих п'ять десятих поділити на п'ять. Дивимося спочатку на шість, п'ять вміщується в шість один раз, віднімаємо п'ять. Отримали один, двієчку знесли. п'ять вміщується в дванадцять два рази, два на п'ять – десять, відняли, отримали два. Ділення цілої частини закінчилося, тому ми маємо поставити кому в частці. Тепер спускаємо п'ятірочку. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. Отже, один кілограм яблук коштує дванадцять цілих п'ять десятих гривень. І розглянемо наступну дев'яту задачу. За вісім зошитів Наталка заплатила тридцять шість гривень. Скільки гривень коштує один зошит? Отже, щоб знайти вартість одного зошита, нам треба суму, яку Наталка заплатила за вісім зошитів, поділити на кількість цих зошитів, тобто на вісім. Виконаємо ділення знову ж таки у стовпчик. тридцять шість поділити на вісім. вісім вміщується в тридцять шість чотири рази. чотири помножити на вісім – тридцять два. Віднімаємо, отримали чотири. Ділення цілої частини закінчилося, поставили кому в частці, приписали нуль. вісім вміщується в сорок, рівно п'ять разів, п'ять на вісім – сорок. Отже, один зошит коштує чотири цілих п'ять десятих гривні.